Бажаю всім військовослужбовцям повернутися додому живими, щоб матері завжди дочекалися своїх синів, дружини своїх чоловіків і діти своїх татів.
Я нашим військовослужбовцям бажаю насамперед вернутися живими і здоровими. Це те, що найбільше хочуть їхні родини і, напевно, найбільше хочуть вони. Вони прийдуть вже з досвідом, вони будуть вже справжніми бійцями за Україну. Ну, дуже слабка надія, що вони зразу будуть державою оцінені, але вони людьми оцінені, вони оцінені своїми рідними, вони герої. І тому нехай їх обминають кулі, нехай їх обминають ворожі засідки, щоб вони героями з перемогою повернулися.
Бажаю нашим військовим, щоб вони не падали духом, щоб вони москалів перемогли і щоб Україна була незалежна.
Дорогі наші воїни, дорогі наші бійці вісімдесятої Львівської аеромобільної десантної бригади. Бажаю вам всім, хлопці, повернутися живими, здоровими, неушкодженими додому. Нехай горить земля ворога під ногами, а вас оберігає і Бог, і Матінка Божа. Нехай скоріше буде перемога, з якою ви повернетеся додому. Ми вас чекаємо, любимо і будемо за вас молитися. Хай вам щастить. Удачі!
Я бажаю військовослужбовцям, щоб вони щасливо повернулися додому, бо їх чекають їхні жінки і діти, і щоб їх ангел-хоронитель охороняв їх.
Нашим воїнам, нашим захисникам велике дякую вам за те, що наші сім'ї молоді зараз можуть насолоджуватися цим життям. Ви стараєтесь заради того, щоб ми жили в спокої, стараєтеся зберегти цілісність нашої держави. Велика, велика подяка від щирого серця за те, що ви в нас є, за те, що ви е, маєте в собі цей міцний дух, який вас підтримує і розвиває, розвиває і вас, і нас, і всіх нас разом, зміцнює нашу державу і допомагає нам крокувати далі в наше, я сподіваюся, світле, щире майбутнє. Дякую вам.
Годі, браття, сумувати, годі сльози лити, буде рідна Україна піснею радіти. Будьмо разом, станьмо коло, як одна родина, щоб не плакала ніколи ненька Україна. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна. Україно моя нене, ти одна така у мене. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна. Україно моя нене, ти одна така у мене. Слава Україні!
Золочів.нет.